Часами в розмовах з клієнтами чую від них, що є набряки, особливо влітку, і чи може скандинавська ходьба їм допомогти. Тут хочу вам сказати, що скандинавська ходьба в розрізі фізичної активності тут може вам дуже допомагати, бо буде допоможним елементом для стимуляції лімфатичної системи. Для того, щоб наша лімфа добре працювала, має бути отток від найменших конечностей, так, до наших а, лімфатичних вузлів. Тому тут в скандинавській ходьбі, враховуючи, що наша долоня є як помпа, яка зжимається, розжимається, так, і буде сприяти оттоку лімфи від нашої долоні до е, лімфатичного вузла, так само буде працювати наша стопа в перекаті, тим самим вона буде весь час нам активувати а, литковий м'яз, який буде додатково як помпа прокачувати знизу нашу лімфу в пах, де будуть міститися наші лімфатичні вузли. Таким чином, скандинавська ходьба буде вам додатково допомагати праці лімфатичній системі. Якщо ви відчуваєте, що маєте набряки, то обов'язково після сидячого способу життя додавайте собі активність і дивіться на результати. Ну і також враховуйте, що набряки можуть бути сигналом нашого організму про певні зміни і що часами треба, можливо, проконсультуватися з лікарем. Але якщо відчуваєте, що набряки частіше всього від сидячого способу життя, а в кінці дня, то спробуйте собі додати скандинавську ходьбу і подивитися на результати. Пишіть в коментарях свої результати.